Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 3, другий варіант. Перше завдання – задача. В шкільному саду першого дня учні посадили 90 дерев, а другого у 3 рази менше. 1/4 всіх дерев становили яблуні. Скільки яблунь посадили? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Учні садили дерева протягом 2 днів. Перший день, другий день. Першого дня 90 дерев, другого невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази менше, ніж першого. 1/4 всіх дерев становили яблуні, значить яблуні невідомо дерев, але відомо, що 1/4 від усіх дерев ми ще маємо знайти. А скільки ж усіх дерев було? Остаточне запитання до задачі – скільки яблунь посадили? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев посадили другого дня. Нам відомо, що їх було у 3 рази менше, ніж першого. 90 поділити на 3 дорівнює 30 дерев другого дня. Тепер знайдемо, скільки дерев всього посадили за 2 дні. 90 додати 30 дорівнює 120 дерев. Це першого і другого дня разом. Ну, тепер можемо знайти, а скільки ж було яблунь. Нам відомо, що їх 1/4 від усіх дерев, а всіх дерев 120. Нам потрібно 120 поділити на 4 і помножити на 1. Це буде 30 дерев. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 120 ми знайшли другою дією, але в другій дії 30 ми знайшли першою дією. У нас у дужках буде три числа. 90, додати 90, поділити на 3. І за дужками поділити на 4, помножити на 1. Це 1/4 та те число, яке нам відомо за умовою задачі. 90 поділити на 3 дорівнює 30, 90 додати 30 дорівнює 120, 120 поділити на 4 дорівнює 30, 30 помножити на 1 дорівнює 30. Технічна помилка 30. 120 поділити на 4 – 30. 30. Відповідь: 30 яблунь посадили.
Друга задача. На трьох лялькових виставах побувало 786 дітей. Першу виставу подивилось 225 дітей, а другу на 38 дітей більше. Скільки дітей подивилось третю виставу? У нас було три вистави. Першу виставу подивилося 225 дітей. Другу невідомо скільки, але відомо, що на 38 дітей більше, ніж першу виставу. Ми маємо знайти, скільки дітей подивились третю виставу, якщо відомо, що всього за 3 дні побувало 786 дітей. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дітей відвідало другу виставу. Нам відомо, що їх було на 38 більше, ніж першу виставу. 225 додати 38. 5 додати 8 дорівнює 13, 3 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 3 дорівнює 6 і 2 зносимо. Отримали число 263 дітей, це друга вистава. Тепер знайдемо, скільки дітей відвідали першу та другу виставу разом. 225 додати 263. 5 додати 3 дорівнює 8, 2 додати 6 дорівнює 8, 2 додати 2 дорівнює 4. Отримали число 488 дітей. Це перша і друга вистава. Знаючи, що три вистави всього відвідали 786 дітей, ми можемо знайти, а скільки ж третю виставу відвідали. Третя дія – 786 відняти 488. 6 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 6 одиниць, то буде 16. 16 відняти 8 дорівнює 8. 7 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 7 одиниць, буде 17. Відняти 8 дорівнює 9. 6 відняти 4 дорівнює 2. Отримали число 298. Це відповідь до нашої задачі. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 786 – це число нам відомо за умовою задачі. Відняти 488 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 263 ми знайшли першою дією. Значить, вираз у нас буде мати такий вигляд. 786 відняти і в дужках три числа. 225 додати 38 і додати 225. 225 додати 38 – це буде 263. 263 додати 225 – це буде 488. 786 відняти 488 дорівнює 298.
Відповідь. 298 дітей подивились третю виставу. Третя задача. Для школи придбали 9 пачок зошитів по 100 зошитів у кожній пачці. Третю частину зошитів взяли учні початкових класів, а решту – старшокласники. Скільки зошитів взяли старшокласники? Запишемо умову задачі. Зошити у нас брали початківці та старшокласники. Скорочуємо запис на приголосний до першого голосного. Початківці взяли невідому кількість зошитів, але відомо, що третю частину від усіх зошитів. Так і пишемо. Невідомо зошитів, але відомо, що 1/3 від усього. Нам потрібно знайти, скільки зошитів взяли старшокласники, якщо відомо, що придбали 9 пачок по 100 зошитів у кожній пачці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього зошитів придбали. 100 помножити на 9 дорівнює 900 зошитів було. Із цих зошитів третю частину взяли учні початкових класів. Нам потрібно 900 поділити на 3 і помножити на 1, це буде 300 зошитів, початкові класи. Якщо було всіх зошитів 900, початківці взяли 300, ми можемо знайти, а скільки ж взяли старшокласники. 900 відняти 300 дорівнює 600. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 900 ми знайшли першою дією, відняти 300. Ми знайшли другою дією. Але у другій дії 900 ми знайшли першою дією. Вираз трошечки складненький. Буде мати такий вигляд. 100 помножити на 9, відняти 100 помножити на 9, поділити на 3 і помножити на 1. 100 помножити на 9 – це буде 900, 100 помножити на 9 – це буде 900, 900 поділити на 3 – це буде 300, 300 помножити на 1 – це буде 300, 900 відняти 300 дорівнює 600. Відповідь. 600 зошитів взяли старшокласники. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел 9 і 6 дорівнює 54. Частка чисел 48 і 8 дорівнює 6. Різницю чисел 17 і 7 помножити на 6. 17 відняти 7 дорівнює 10. 10 помножити на 6 дорівнює 60. 90 відняти частку чисел 42. 40 поділити на 2 дорівнює 20, 90 відняти 20 дорівнює 70.
До 13 додати добуток чисел 2 і 6 відняти 9. 2 помножити на 6 дорівнює 12, 13 додати 12 дорівнює 25, 25 відняти 9 дорівнює 16. 63 поділити на 7 помножити на різницю чисел 8 і 3. 8 відняти 3 дорівнює 5, 63 поділити на 7 дорівнює 9, 9 помножити на 5 дорівнює 45. 6 помножити на 2 помножити на 5. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 12 помножити на 5. Замінюємо 12 на 10 і 2. 10 помножити на 5 дорівнює 50, 2 помножити на 5 дорівнює 10, 50 додати 10 дорівнює 60. 81 поділити на 9 помножити на 3. 81 поділити на 9 дорівнює 9, 9 помножити на 3 дорівнює 27. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Перевіряємо. 700 відняти різницю чисел 475 і 128. Спочатку виконуємо дію в дужках. 475 відняти 128. 5 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 5 одиниць, то буде 15. 15 відняти 8 дорівнює 7. 6 відняти 2 дорівнює 4. 4 відняти 1 дорівнює 3. Отримали число 347. Друга дія. 700 відняти 347. 0 відняти 7 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді також не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді у нас буде 9, собі ми позичаємо 10. 10 відняти 7 дорівнює 3, 9 відняти 4 дорівнює 5, 6 відняти 3 дорівнює 3. Отримали число 353. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення ще одного виразу. Перевіряємо. 648 відняти 340 додати 123. Спочатку виконуємо віднімання. 648 відняти 340. 8 відняти 0 дорівнює 8, 4 відняти 4 дорівнює 0, 6 відняти 3 дорівнює 3. Друга дія. 308 додати 123. 8 додати 3 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 1 дорівнює 4. Отримали число 431. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу.
Скласти і розв'язати рівняння, виконати перевірку. До якого числа треба додати 364, щоб отримати 795? Це число ми позначаємо через х. Складіть рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Позначимо невідоме число через х, додамо до нього 364 і отримаємо 795. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого доданка. Пригадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 795, відомий доданок 364. Х дорівнює 795 відняти 364. Виконаємо поруч обчислення. 5 відняти 4 дорівнює 1, 9 відняти 6 дорівнює 3, 7 відняти 3 дорівнює 4. Отримали число 431. Х дорівнює 431. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 431 додати 364 дорівнює 795. Виконаємо перевірку письмово. 431 додати 364. 1 додати 4 дорівнює 5, 3 додати 6 дорівнює 9, 4 додати 3 дорівнює 7. Отримали число 795. 795 дорівнює 795. Скласти і розв'язати рівняння та виконати перевірку. Наскільки треба зменшити число 709, щоб одержати 354? Невідоме число позначаємо через х. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 709 зменшуємо на якесь число, позначимо його через х, дорівнює 354. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуваний 709, різниця 354. Х дорівнює 709 відняти 354. Виконуємо обчислення. 9 відняти 4 дорівнює 5, 0 відняти 5 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 5 дорівнює 5, 6 відняти 3 дорівнює 3. Отримали число 355. Це розв'язок нашого рівняння.
Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 709 відняти 355 дорівнює 354. Виконаємо обчислення, чи правильно, чи дійсно то так. 9 відняти 5 дорівнює 4. 0 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 5 дорівнює 5. 6 відняти 3 дорівнює 3. Отримали число 354. 354 дорівнює 354. Накреслити два відрізки завдовжки 6 см, знайти і виділити на них 1 третю та 1 другу відрізка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш ніж креслити відрізки, давайте знайдемо 1 третю та 1 другу частину цих відрізків. 1 третя від 6 нам потрібно 6 поділити на 3 і помножити на 1. 6 поділити на 3 – це буде 2, 2 помножити на 1 дорівнює 2 см. Креслимо відрізок завдовжки 6 см, позначаємо його кінці. І виділяємо на цьому відрізку 2 см. Це буде 1 третя нашого відрізка. Тепер знайдемо 1 другу. Для цього нам потрібно 6 поділити на 2 і помножити на 1. 6 поділити на 2 дорівнює 3, 3 помножити на 1 дорівнює 3. Креслимо відрізок довжиною 6 см, позначаємо його кінці та виділяємо на ньому 3 см або 1 другу цього відрізка. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!